сьомого вересня біля столичного храму Різдва Пресвятої Богородиці проходили громадські збори з приводу будівництва на Печерську buvet з артезіанською водою.
Ініціатором соціального проєкту «Царському селу царську воду» виступила церковна громада на чолі з настоятелем храму протоєреєм Олегом Мельничуком.
Туалет меня правую руку. Смотрите, тоже я ж
Отець Олег вбачає своє покликання як пастиря не лише в суто духовній діяльності та в оцерковленні своїх парафіян.
Здорово, Володимирович. Дайте я вас обніму.
Він переймається також їхніми соціальними, побутовими та гуманітарними проблемами.
Церква – це не тільки інститут духовний, а й соціальний, тому вона вирішує і духовні, і соціальні проблеми. Територія, яку мені Господь вірив, це парафія Царського села, тому ми намагаємося вирішувати питання, які пов'язані і з мораллю нашого, наших жителів, і питання виключно соціальні. Тому одним із таких, вирішення з таких, з таких питань є питання питної води. Тому побудова buvet в Царському селі – це моя ініціатива як настоятеля храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці в Царському селі.
Buvet з артезіанською водою планують збудувати неподалік храму на галявині між будинків. Тут якраз знайшлося вільне місце. п'ятнадцятого липня відбулася попередня зустріч отця Олега із представниками будинкових комітетів. Ідею будівництва buvet в Царському селі, де немає жодного доступного водного джерела, радо підтримали. У кожному будинку мікрорайону було створено ініціативні групи. Люди збирали підписи, щоб передати їх до Київради.
Звісно, я згодна, тому що взагалі-то перебої з водою у нас були, іноді там поломки якісь, відключають воду, а бігти от в найближчому районі тут немає води, щоб набрати buvet чи ще щось. От, треба бігти хто зна куди, ми так ще не дуже знаємо навіть цей район, або ми спускалися там в Лавру, дуже далеко, глибоко ми спускалися до цих істочників. От, але ж, ну, так як ми студенти, у нас особливо грошей немає купувати воду, то бігти в кишені купувати, то це було б дуже чудово, і хочеться і дитині, щоб нормальна вода була.
Свого первістка Тимофія Юля хрестила в Богородичному храмі у отця Олега. Каже, що дякувати Богу стараннями батюшки тут кожна родина під церковною опікою. До речі, при храмі скоро почне діяти сімейний клуб, що опікуватиметься проблемами підлітків та молоді.
Доліли, і там півтора години з нею спілкуватися, правда ні? Ні.
Громадські ж збори на підтримку проєкту «Царському селу царську воду» виявили одностайне бажання мешканців мікрорайону споживати чисту джерельну воду, щоб берегти своє здоров'я, запоруку життя, даного Господом.
Тому я вам сотні, тисячі, десятки тисяч людей. Поэтому дань и уважение.
Нині у Києві уже діє близько двохсот бюветних комплексів.